Джерела стійкості тема. Для мене в першу чергу є люди як джерело стійкості, наприклад, воїни, які, ну, боронять Україну, і вони є прикладом те, що не потрібно здаватися, потрібно вірити в перемогу, потрібно вірити в себе і потрібно вірити, що все буде добре. Живий приклад для мене особисто є мій хрещений батько. Він був на фронті, був на війні, але зараз він поранений і він не здається. Він вірить в те, що він стане на ноги і все буде добре, і що війна закінчиться. Ми з ним спілкуємось по відеодзвінку і розповідає, що він вірить у нашу перемогу, він вірить, що він стане на ноги, то аж якась надія і приклад, що не потрібно здаватися, потрібно вірити і потрібно навчатися. Ще великий приклад для мене є волонтери, які допомагають воїнам і підтримують так само нас. Вони також дають надію. І так само лікарі, вчителі, рятувальники. Вони герої для нашої країни. Наприклад, вчителі дають нам знання, і це все завдяки воїнам, тому що воїни беруть і боронять нашу Україну для того, щоб ми, діти, могли вчитися і могли стати успішними і мали знання. Лікарі — це зовсім інша історія, зовсім інша ситуація. Вони допомагають так само нашим воїнам, допомагають людям, які поранені. Рідні і друзі — це підтримка у найважчі часи, саме найголовніше. Бо сім'я, родина, вона тебе підтримує у будь-якій ситуації. І якщо у тебе є вірні друзі, то вони також тебе підтримують і будуть підтримувати тебе. Навіть якщо чорна, вони вірні друзі так само будуть з тобою. Культура і мистецтво як опора. Я навчаюся у школі мистецтв «Вишенька», і для мене це також є символом, наприклад, народні пісні і сучасна музика, яка надихає. Ми Україна, ми українці, ми сильний народ і що ми з всім впораємось. Українська мова як символ сили народу. Ми спілкуємось українською мовою, і ми так само показуємо, що наша мова – це наша опора, це наш дух, це наша сила. Традиції та звичаї, вони допомагають триматися разом, образотворче мистецтво. Так само, як картини, ікони, вишивка, вони зміцнюють наш дух. Природа. Українські Карпати, Дніпро, степи. Ця природа дає енергію.
Символічні рослини. Наприклад, калина, сонях – це символ незламності, винаходи та досягнення. Українських вчених вони надихають, вчителі, які дають нам віру в майбутнє і дають нам освіту. Самоосвіта – це спосіб триматися у складні часи, наприклад, так само пізнавання себе у чомусь новому. Це спосіб триматися у складні часи. Так само віра. Вона допомагає не зламатися. Багато хто питає, а як віра допомагає не зламатися? Віра допомагає не зламатися тим, що ми віримо у краще і ми заспокоюємо так себе і своїх рідних вірою. Завжди потрібно вірити у краще. Якщо ми будемо вірити у краще, обов'язково у нас все вийде. Молитва, релігійні традиції – це також підтримка у важкі часи. Доброта, милосердя, взаємодопомога, взаємоповага – це основа людських цінностей і людської стійкості. Якщо не буде всього цього, то які ми люди? Потрібно завжди мати добре серце і завжди мати повагу один до одного, поважати. Навіть якщо то маленька дитина, все рівно потрібно її поважати. Важливо підтримувати один одного. Роль молоді у відновленні і розвитку нашої України. І мрії допомагають рухатись вперед. Чому саме говорять, що мрій? Мрій. Мрії допомагають рухатись вперед, тому що ти береш, мрієш, і ти собі так ставиш якусь ціль, якусь мету, і ти до неї йдеш. Тому що ти, наприклад, хочеш поїхати в Карпати. В тебе зараз немає коштів поїхати в Карпати, але ти будеш працювати, ти будеш ставити перед собою ціль, і в тебе все вийде. Звичайно, просто мрія або просто поставив перед собою ціль, і ти нічого робити не будеш, то, звичайно, в тебе нічого не вийде. Потрібно докласти якихось своїх зусиль, і тоді обов'язково все вийде. Ще майбутнє як джерело натхнення. Ти віриш в своє майбутнє, якщо ти будеш робити все для свого майбутнього, то в тебе обов'язково все вийде. Наприклад, я хочу стати журналістом у майбутньому.
То що мені для цього потрібно? Ти будеш шукати інформацію, що як стати журналістом. Наприклад, щоб поступити у вуз або щоб стати журналістом, що мені для цього потрібно? Ти будеш шукати інформацію, ти будеш вчитися, і в тебе тоді обов'язково все вийде. Ти будеш все робити для свого майбутнього. Ось і все. Це мої приклади джерела стійкості. Вірте у себе, вірте у своє майбутнє, і у вас обов'язково все вийде. А з вами була я, Аліна, і бажаю вам мирного і гарного дня. Вірте у нашу перемогу. Слава Україні!